Логіко-математичний розвиток, зимові змагання із Сніговою королевою. Де це я потрапила? Як тут гарно! Дітки, привіт! Хочу я з вами позмагатися. Я так люблю це заняття. Ну що, давайте ми з вами спробуємо. Я приготувала для вас цікавинку. Починаємо. Дітки, ось на галявину прилетіли пташки. Ворона сіла на гілочку над годівничкою. Синичка знаходиться над горобцем, а снігур сидить на землі. Скажіть, де сидить ворона? А де знаходиться синичка? А де знаходиться снігур та горобчик? Дітки, подивіться, а ось всі пташки спустилися на землю, сидять на сніжку. Скажіть, хто сидить між вороною та горобцем? Хто сидить між горобцем та голубом? А хто сидить між снігуром та синичкою? А тепер давайте ми з вами їх порахуємо. Не забуваємо, що ми рахуємо з вами зліва направо. Подивіться на картинку та скажіть, яка пташка сидить зліва? А яка пташка сидить справа? Що ж, давайте ми їх порахуємо. Скільки всього вийшло пташок? А тепер давайте ми з вами назвемо пташок за порядком. Ворона, яка за порядком стоїть?
Снігур, який за порядком стоїть? Горобець, який стоїть за порядком? Синичка, яка стоїть за порядком? А голуб, який стоїть за порядком? А ось і наступне змагання. Порахуйте, скільки пташок на дереві, на якому немає снігу. Скільки пташок на дереві, яке в снігу? На якому дереві більше пташок? На голому дереві чи на засніженому дереві? Дітки, подивіться, як снігова королева почаклувала і принесла нам різні геометричні фігури. Давайте ми з вами роздивимось картинку та назвемо, які геометричні фігури ми з вами бачимо. З яких геометричних фігур зроблена ялинка? З яких геометричних фігур зроблена снігова баба? З яких геометричних фігур зроблений у нас будинок? Подивіться, дітки, ось у нас є сніговик. З кількох кульок він зроблений? Яка кулька найбільша? Яка кулька найменша? Наше змагання підійшло до завершення. Дітки, я дуже вам вдячна, тому що ви мені допомогли у змаганнях здобути подарунок для моєї сестри. Ви великі молодці!